Дорогі друзі, вітаємо всіх з Воскресінням Христовим, з Великоднем. Цей день, який нагадує нам, що за кожною темрявою приходить світло, за кожною біллю приходить зцілення і за кожною ніччю приходить світанок, який ми зараз ідемо зустрічати. В ці святі дні ми молимось, молимось не тільки за себе, за нашу Україну, за тих, хто в окопах, за тих, хто в дорозі, в розлуці, за тих, кого немає вже з нами, але пам'ять про них в наших серцях. Нехай Боже береже всіх українців, де б вони не були, на рідній землі або на чужині. Нехай Боже воскресе з попелу все те, що було зруйновано, і принесе мир в кожну нашу домівку, а в Україну перемогу. Я кожному бажаю здоров'я, радості, щастя, спокою в душі. Обіймаємо, ми з Расінькою обіймаємо кожного. Ми вас всіх дуже любимо і багато хто з вас вже став нашими рідними людьми. Тож обіймаємо вас. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна. Я це вірю. Растюня, Христос воскрес! Воістину воскрес, каже Растя, моє сонечко. Тарас Григорович, Христос воскрес! Воістину воскрес, відповідає Тарас Григорович. Фух, я трошки розчулилася. Ще сонечко не бачила, але оці вітання і за Україну, це все. Сьогодні треба радіти, а я плачу. Але слава, вічна пам'ять. Сьогодні Растюня попереду, да? Растя, то ти мене чекаєш? Це, напевно, вперше таке. А що це сталося? Що Растя попереду, а Наталія позаду. Растюня, давай швиденько. Ми тільки що з Растінькою йшли і бачили, що одна сім'я вже йшла святити Паски. І я задалась питанням, а в скільки починають святити? Напевно, комендантська година закінчується в п'ять і відразу починають святити, да? Бо раніше ж всю ніч було, а зараз в зв'язку з війною, комендантською годиною, то тільки зранку. Ну, напевно, з п'ятої раз вже йшли. Ми теж підемо, але після моря. Зараз зустрінемо сонечко, а потім підемо. Так, Растюня? І вам заснімемо таке коротеньке відео на декілька хвилин, як ми посвятили пасочки з Растю, як все пройшло. Сонечко прокидається. Ми йдемо на пастора в церкву Українського патріархату.
Вона одна із декількох, які знаходяться в Одесі, бо всі інші в Одесі – це Московський патріархат. І хоч ви і пишете деякі з вас, що вони допомагають Зе Се У, вони моляться за Україну і таке інше. А що їм заважає перейти в наш патріархат український? Ну що їм заважає? Навіщо їм бути прив'язаним до тої рашки? Ну я не можу цього зрозуміти. Ну, напевно, що так ці на двох стульях, чи як воно називається. Неприємна тема. Такий день, коли ми повинні радіти. Тому, тому будемо радіти, сонечко воно встає. Сьогодні, до речі, хтось писав, що якесь явище, що сонечко буде незвичне, якесь воно буде з промінями, ми будемо бачити кожне промінце, і різними фарбами воно буде грати. Ну, я вже бачу, що воно дуже красиве. Українське сонце зійшло. Друзі, подивіться на цю красу. Вау, це наше сонечко, яке воно яскраве. Всім бажаю гарного дня, яскравих моментів, яскравих подій, щоб ви сьогодні зустрілися, ваша сім'я вся зустрілася за святковим столом. Вчора, друзі, такий обмін полоненими був шикарний, це підходить це слово, такий великий, двісті сімдесят сім полонених повернулося додому. Фух, слава Україні, героям слава, наша сонечка. Ідемо на Ланжерон. Гугуня, пішли. Гугуня вже втомилася мене чекати, да? Скажи, Наталя, що то ти не прокинулася? Зрозуміли ви, як Гугуня біжить? Перша. Ланжерон двадцятого квітня виглядає так. А де ж наше сонечко? Оце да, осліпило мене сонце, я йду нічого не бачу, в мене плями в очах. Оце да, Растюня, якщо я впаду, то ти хоч мене підійми. А цікаво, що Растя буде робити? Я бачила такі відосики, так роблять щось, падають, начебто запритомнили. І собака щось питається їх привести до чувства. Не знаю, як Растя би відреагувала б. Напевно, пішла собі далі. Думаю, пошукаю поки ковбасу спокійно, ніхто мене не буде звати.
Відразу до моря. Морічка, вітаю! Христос воскрес!
Растюня, дай грацію, грацію, Растя! Растя, розправ плечі. Пішла грація. Це на фотосесії. Растя на фотосесії, подивіться. Голлівуд відпочиває. І ті зірки. Воістину воскрес, Наталочка. Не, не. Я зніму цю зустріч. З Наталією зустрілася. Растя, Боже, і берет зняла все. Рада, впізнала, Боже мой. Растя вже розговляється. Все, ковбаска. Ми дочекалися Пасхи, коли можна їсти ковбаску. А що, вже з'їла?
Да, колбаску
Ого! Ого! Там було півпалки ковбаси. Дякую вам! Христос воскрес!
воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Мир нашій Україні!
Так, молимося за мир і віримо, що перемогу, перемогу Україні, а нам мир.
Віримо, Христос лише тільки на добро. Моя ти зірка!
Так.
Моя ти красуня!
Растюнь!
Моя красуня!
Не хоче нести. Буду отак от робити.
А звідки ви?
Ми живемо зараз в Одесі, але саме з Херсона.
Херсон. О, Господи, Боже, як, як людей попер... Вся війна
Розбросала, так, да, да.
Пере, пере, перему, переколотила.
переколотила.
Переколотила, да. Є таке.
Красуня, ти м'ячик нести будеш чи ні?
А ми, ми, ми з Черкас, ми ще
А м'ячик де?
А ви ж...
ми.
А м'ячик де?
А, а до нас тільки приїжджали друзі наші. Ми блогери, у нас ютуб канал.
Да?
Да, відпочинок вихідного дня називається.
Супер, ми підписуємо.
Підписуйтесь, там Растя головна зірка. І до нас якраз, ну не до нас, а приїжджали взагалі в Одесу, ми з ними зустрічалися з друзями з Черкас.
Ой, Растя,
Ось тільки вчора, позавчора. І знов Черкаси.
ми підписуємося.
Черкаси рулять <laughs> в Одесі тут.
Черкаси, ми підписуємося обов'язково, Растя, ти красуня. Да, розгубилася вже дійсно.
Підписуйтесь, так. Да, да, тим більше ви, да, прийняли участь в
Моя зірочка.
М'ячик, неси, неси м'ячик.
цьому святі. Растя.
М'ячик, неси м'ячик.
Це для
Друзі, цей день він неймовірний. Ми зустріли наших глядачів і вони не спорожні. Растя, подивись, що там. Вона ще не бачить. Растя, а ну позовіть її. Растя.
Растя, Растя, тримай, це для тебе.
Клас!
Треба ж зняти. Зірка, зірка. Я не знаю, це
Оце свято, оце я розумію свято.
сказали з якимось дента-ефектом, що це, це, це добре для зубів.
Так, да, це зубочистка, так, да, це м'яч зуба.
Ми сказали, нам для такси, нам для Расті.
Нам для Расті, ой. Растя, це в тебе день. А ну давай, давай будемо знімати.
Давай бумажку зубів. Розпаковка.
Розпаковка. Клас! Боже, як круто!
Так, щас, щоб не порвати. Е, а нема нічого там, ножниць нема? Щоб не порвати. Ой, о, тримай.
Все. Растюня, оце клас! А це що, ми кинули вже? <laughs> Давай, це.
Ну, наче подобається.
Так, ми знаємо цей м'яч, зубочистка, да, він класний.
Я, я бачив, що у вас ці помаранчеві, да?
Лайкери, так.
Ну, таких в нас не було, такі, ну, тільки великі розміри були.
Це хороший дуже, зубочистка, да.
Бо в неї же всі ті забирають у неї яких.
Ворони.
Так.
Та в неї всі забирають, і вона сама губить, <laughs> що вона коє.
Растя. Ну ми без їжі, ну ми з м'ячиком.
Ну, її вже погодували, вон була пара, яка її погодувала, такий шматок ковбаси дали, так що вона розговилася вже і пішли ігри. В неї все нормально, все по плану.
Дуже дякуємо, ви такі хороші відео робите.
Я знімаю вас.
Дуже, дуже позитивні.
<laughs> Коли мені кажуть компліменти, то я знімаю, ще даю мікрофон.
А, давайте, так, давайте, да. Дуже вам дякую. Ви знімаєте дуже позитивні відео про Україну. Ми вас дивимося, дуже подобається.
Дякую вам за теплі слова, для мене це дуже цінно.
Да, люди, підписуйтесь, дивіться Наталю.
Дякую вам. Клас!
Наталя знімає про Одесу, про життя, як все чудово, яка наша Україна цікава.
Яка наша Україна прекрасна, так, і за неї треба боротися.
Дякую. Що, грати з тобою треба? Мікрофон?
А вона, да, спочатку хотіла, думала, що то якийсь то зайчик оцей мір.
Дякую.
А ви прийшли сьогодні на схід сонця?
Ми на один день приїхали, на один день, да.
Да. Клас. Ну, встигли, коли воно тільки красиво.
Встигли, встигли, ми якраз дуже, дуже.
Ну, я сподобалося вам? Круто, да?
Ми вже три роки приїжджаємо, це ми вас тільки на третій рік, це ми зустрілись з вами.
Та ви що?
Ми кожен рік, да, думали, де ж ви будете цей раз, і нам дуже пощастило.
О! <laughs> А ви саме на Пасху приїжджаєте?
Та ні, ми, ми в разні просто, да.
А, не, просто, ага.
Як тільки у нас виходить, так і приїжджаємо.
Да, є змога. А звідки ви?
Ми з Павлограда.
З Павлограда.
Це біля Дніпра, там, там поруч.
Так, так, так. Ми скоро поїдемо в Дніпро на наступному тижні, да, до нашого батька.
Ну да. Да.
Растюня, оце повезло, і головне зустрілися. Клас. Каже, давай гратися тепер. Вона вже хоче рити.
А, треба кидати, да?
Да.
Давай, ти закапаєш вже, да? Де?
Ой, клас. А як вас звати?
Ігор.
Ігор, а вас? Оля. Оля, дуже приємно, клас. У нас тут така ситуація, поки ми знімаємо відео, то Растя під'їдає ковбаси. Подивіться ці, ці порції. По півпалки, їсть і їсть, їсть і їсть.
Ми думали, да, ми думали це, але головне, що ми не годували Растю.
Ну, каже, да, Растя до нас підходила, ще раз ми їй дали.
Растя, скажи, що смачно, хоч ти хоч за, за, хоч ти заціни. Ні, вони навіть з піском буде, да, Растя?
Ні, не буде.
Ой, я
Растя, ну напевно вже не лізе, скажи, стільки з'їсти.
уже три кусочка таких добрячих з'їла.
Ну ви ковбаси привезли багато. Ви що, продаєте?
Ні, ми не продаємо, це, це ми приїхали, посвятили і взяли з собою.
Кілечко таке маленьке.
Ну, смачно, напевно, дуже смачно.
Ну, Растя всю з'їла. Чи ще є?
Да. Все, Растя, все.
Ні, ще є.
То ми тоді не уходимо, Растя, ще постоїмо тут, чи ні? Ще постоїмо.
Растя зустріла добрих людей.
Так, у Расті сьогодні взагалі день склався, і м'яч, і ковбаса, і все.
Ні, ну надо, да, де як кажуть, Великодень, надо розуміти.
Так, так, я розговилася вже.
Скоро буде Пасха, а де ваша колбаска, да?
Так, так, так. Боже, ну клас. Я вчора ще бачила оцей, я не знаю, що це за натюрморт. Яйця, яблучка сухі, флаг Одеси. Що це ще? Там серденько якесь. Тут, тут просто є все. Ну, <laughs> я ще вчора була на пляжі і бачила. От що це таке? Хтось вистроїв, виложив.
Що це означає? Ну, щоб нікому не мішати.
Гугусік, іди до мене, ти наїлася вже ковбаски, але у нас сьогодні Пасха і нам треба їсти паску і яйце. Одягни берет, війди в образ, сідай, війди в образ, в образ. <laughs> Растя, в образ війди, іди до мене. Сідай отак. Сідай. І зараз у нас святковий сніданок.
Така у нас творожна пасочка з сільпо і яйце. Растя. Нам треба було два яйця. І, і щоб ми з тобою стукалися отак. Христос воскрес! Христос воскрес! Стоп! Зараз будемо їсти. Хто фарбував яйця? Хто? Растя! Растя! Растя зробила цю крашенку. Будь ласочка. Не хоче. Не хоче, Растя. Растя, підійди до мене. Растя. На. На.
Смачно? Іди сюди тоді сідай. Обійди. Іди до мене. Отак, іди. Сідай. Жовток смачний? На. На. А тут всередині курага чи що? Ізюм. Смачно. На.
Друзі, Христос воскрес! Воістину воскрес! До нової зустрічі. Пока-пока.